Доброго дня, шановні колеги, мене звати Феськова Аня і тема сьогоднішньої лекції – аномальні маткові кровотечі. Ця лекція створена сумісно MainStream Age та клінікою професора Феськова. Тож сьогодні ми розберемо сучасну класифікацію, також вона дозволить визначити етіологічну причину А М К, розберемо алгоритм підходу до пацієнтки та особливості збору анамнезу. Щодо актуальності проблеми, А М К є одним, однією з найбільш розповсюджених причин, чому жінка звертається до гінеколога. За статистикою, десь третина жінок колись в житті мала досвід такого стану, і це є причиною хронічної анемізації, госпіталізації, зниження працездатності, порушення репродуктивної функції, а також хірургічних втручань. І наразі ця проблема часто залишається недооціненою, бо на практиці часто стикаємося з ситуацією, коли пацієнтці роками можуть призначати симптоматичну терапію, але при цьому не встановлювався етіологічний діагноз. І важливо розуміти, що А М К – це не просто рясні місячні, це просто е, має дуже багато причин, це мультифакторіальний синдром, і він потребує визначення причини. Але для того, щоб зрозуміти патологію, потрібно знати норму. У нас вже є лекція, де я розповідала про регуляцію менструального циклу, про нормальний фізіологічний менструальний цикл. Тож, якщо ви хочете згадати, нагадати собі нормальний менструальний цикл, його регуляцію, то, будь ласка, переходьте на наше попереднє відео, а потім повертайтеся на це. Щодо визначення А М К, це визначення за ФІГО. Аномальна маткова кровотеча – це кровотеча з матки, яка не є фізіологічною, за наступними характеристиками: регулярність, частота, тривалість та або об'єм. І виникає поза вагітністю, що важливо е, занотувати, у жінок репродуктивного віку. Чому саме поза вагітністю у жінок репродуктивного віку? Бо А М К у дівчаток-підлітків та у жінок е, пері- постменопаузального віку е, мають дещо іншу етіологію та інший підхід до лікування. Е, Щодо самої характеристики аномальних маткових кровотеч, сюди входить відсутність менструації, нерегулярні менструації, надмірні менструації і також міжменструальні кровотечі. Тобто це все А М К. Тож як визначити, що кровотеча є патологічною? По-перше, її тривалість більше восьми днів, об'єм більше вісімдесяти мілілітрів, клінічно наявні згортки або протікання. Це визначити об'єм крововтрати достатньо складно, але важливо. Тобто пацієнтка оцінює свої гігієнічні прокладки або тампони і кількість крові, згустків з цими картинками, і таким чином визначається кількість крововтрати.
Інтервал менше двадцяти чотирьох або більше тридцяти восьми днів, і також сюди входять міжменструальні кров'янисті виділення. Це піктограма, до речі, з нашого протоколу з аномальних маткових кровотеч. Протокол дуже структурований, зрозумілий, тож, будь ласка, користуйтесь. Аменорея, вона теж входить в поняття А М К. Аменорея може бути первинною. В середньому, середній вік менархи у дівчаток – це дванадцять і п'ять років, але первинна аменорея вважається відсутність менархи до п'ятнадцяти років. Первинна – це коли місячних ніколи не було. Вторинна є два визначення – це або відсутність менструації протягом трьох місяців у дівчат з раніше регулярним циклом, або шість місяців у тих дівчат, у кого нерегулярний менструальний цикл. І щодо міжменструальних кровотеч, вони можуть бути циклічними, тобто в середині циклу постовуляторні це є нормою. Пременструальні, постменструальні і також кровотечі, що пов'язані з недостатністю лютеїнової фази, це друга фаза менструального циклу, ендометріозом, а також поліпами. І також ще є ациклічні менструальні кровотечі, про які ми поговоримо дещо згодом. Пару слів про А М К у підлітків, чому вони виникають у дівчаток тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. А вся справа в тому, що регуляція менструального циклу починається з центру, з головного мозку, з нашої кори. І в період підлітковий мозок ще недостатньо зрілий для того, щоб циклічно та регулярно давати ось цей імпульс гонадотропін-релізинг гормону. Тому саме з незрілого центру і починається порушення всієї цієї вертикалі, тобто гіпоталамо-гіпофізарної системи і вже подальшого впливу на яєчник та на матку. І тому є такі референси, те, що у перший рік після менархи ми можемо бачити ось таку картину, і це буде нормою, але менструальний цикл в нормі має вже стабілізуватися до трьох років після першої менструації. І ось ми приходимо до класифікації PALM-COEIN. ФІГО, вони стандартизували термінологію щодо патернів менструальної кровотечі, визначили критерії нормальних параметрів. Чому? Тому що раніше використовувалися дуже часто такі терміни, як олігоменорея, менорагія, метрорагія, але вони були неоднозначними і застосовувалися по-різному. Тож це важливо для практики, бо допомагає стандартизувати діагностику, а також полегшити спілкування між колегами. Тож, PALM-COEIN – це така як мнемонічна допомога, PALM і COEIN – це копійка.
Поділяється ця класифікація на структурні та неструктурні причини, і зараз ми будемо все по порядку розбирати. Щодо поліпу ендометрію, це достатньо такий розповсюджений діагноз. Поліпи можуть бути ендометріальні та поліпи цервікального каналу. Зазвичай поліпи можуть протікати безсимптомно або викликати кровомазання, міжменструальні кровотечі, кровотечі. Як встановлюється діагноз? Тільки після візуалізації поліпа за допомогою У З Д або гістероскопії. Поліп цервікального каналу, його можна побачити і при огляді в дзеркалах. Щодо тактики лікування, то вона буде залежати від того, де знаходиться поліп, скільки їх, бо може бути такий варіант, такий стан, як поліпоз ендометрію, а також їх розмір. Але такою класикою, золотим стандартом наразі є видалення поліпа під час гістероскопії. Ось тут ми можемо бачити поліп в порожнині матки, яка заповнена рідиною, і його в подальшому видаляють гістероскопічно або петлевим електродом, або гольчатим, це вже в залежності від того, яка апаратура в операційній. А М К аденоміоз – це така більш складна ситуація, особливо для жінок репродуктивного віку, бо аденоміоз – це інвазія клітин ендометрію у міометрій. Ось він може бути як локальним, також він може бути дифузним, також є аденоміозні вузли. І це призводить до того, що м'язовий шар гіпертрофується, порушуються волни маткових скорочень, і клінічно це проявляється менорагіями, альгоменореєю, збільшенням матки, також дискомфортом під час статевого життя, і навіть можуть бути проблеми з настанням вагітності і з виношуванням вагітності. Щодо діагностики, є муса-критерії. Це ультразвукові критерії, прямі та непрямі, під час візуалізації яких на У З Д ми можемо запідозрити та діагностувати аденоміоз. Подивимося одразу на прикладах. Ось тут на картинці А ми бачимо по задній стінці матки кісти аденоміозні. Ось раз, два. На другій картинці ми бачимо, точніше, ми не бачимо чіткого ендоміометрального з'єднання, це є також У З Д ознакою аденоміозу. На картинці С ми бачимо такий неоднорідний міометрій з гіперехогенними тінями, а на четвертій картині це таке дифузне потовщення задньої стінки матки з гіперехогенними вузлами, що є ознакою аденоміозу також.
Щодо консервативного ведення аденоміозу, це така гаряча тема, особливо у жінок репродуктивного віку, яку, які свої, свою репродуктивну функцію ще не реалізували. Можливо, використання комбінованих оральних контрацептивів. Ось нас там навчали, що ендометріоз – це надлишок естрогенів, це погано і тому треба концентрацію естрогенів зменшувати. Але дещо глибше лежить патогенез ендометріозу, аденоміозу. Весь сок в аномальній рецептивності, тобто збільшується рецептивність рецепторів до естрогену типу Б, і навпаки, рецептори до прогестерону, вони резистентні. Також можна використовувати прогестагени, дієногест, також В М С з левоноргестрелом і агоністи гонадотропін-релізинг гормону, але не більше шести місяців. Якщо вони використовуються більше шести місяців, то тоді потрібно додавати add-back терапію. Про хірургічні методи лікування аденоміозу, можливості використання гістероскопічного висічення осередків аденоміозу, якщо ми можемо гістероскопічно до них добратися. Це виконується, це актуально, це допомагає. І ось знайшла цікаву інформацію щодо лікування важкої форми аденоміозу. Ось така була виконана операція аденоміомектомія та відновлення стінки матки трилоскутним методом. Вона така доволі травматична, але які були результати? Було прооперовано сто чотири жінки репродуктивного віку, і двадцять шість жінок планували вагітність, з них шістнадцять завагітніли, а рецидив був у чотирьох пацієнток зі ста чотирьох. Наразі в Україні, наскільки мені відомо, починають цю операцію виконувати, тож цікаво. Лейоміоми матки. Ми знаємо класифікацію субмукозні, субсерозні та інтрамуральні. Насправді треба знати ось цю розширену класифікацію від першого до восьмого типу, і також є гібридні лейоміоми. В патогенезі А М К клінічне значення мають вузли ФІГО нуль, один, два. Ось нуль, один, два. Чому? Тому що вони касаються ендометрію і таким чином впливають на кровотечі. Але також опосередковано можуть впливати і інтрамуральні вузли, там третій, четвертий тип, і таким чином порушувати скоротливу діяльність матки і васкуляризацію. Ось про себе можете відповісти на питання, який тип вузла ось тут і ось тут. А ми йдемо далі. Гіперплазія ендометрію – це також достатньо Широка і мультифакторна проблема. Основна причина, чому виникає гіперплазія, це надмірна стимуляція клітин ендометрію естрогенами, при тому, що дія прогестерону подальше недостатня. Ось як в, при нормальному менструальному циклі у нас є фаза проліферації, потім йде овуляція, жовте тіло виділяє прогестерон, і ендометрій вже під цим впливом має секреторні зміни. Фактор ризику – це ожиріння, тому що в жировій тканині посилюється перетворення андрогенів на естрогенів, і це додаткові естрогени в організм синтезуються. Також хронічні ановуляторні цикли, наприклад, персистенція фолікула, перименопауза, синдром полікістозних яєчників, і, ну, звичайно, пухлини яєчників, які продукують естрогени, та медикаментозна стимуляція ендометрія. В цьому випадку діагностичне вишкрібання тимчасово зменшує кровотечу, але воно не забезпечує довготривалого контролю захворювання. Структурні патології Сі, коагулопатії. Що нас може наштовхнути на думку, що у дівчинки причина А М К – це коагулопатія? Так це початок А М К з першої менструації, з менархи. В цьому випадку ми думаємо про порушення системи згортання, також однією з причин може бути хвороба фон Віллебранда, і цей стан потребує призначення додаткових аналізів. Овуляторна дисфункція. Якщо у нас нормальна тривалість менструального циклу, то це свідчить про овуляторну кровотечу. Але якщо цикли нерегулярні, пролонговані, то ми маємо справу з овуляторною дисфункцією. Порушення овуляції виникають при порушеннях гормональної регуляції в будь-яких системах. Це може бути як і проблеми з щитоподібною залозою, гіперпролактинемія, ожиріння теж, теж сюди включається як причина. Ендометрій. Жінка буде мати регулярні цикли, але при цьому кровотечі будуть рясними. Порушення локального гемостазу, підвищення фібринолізу і продукція простагландинів. Також причиною є артеріовенозні мальформації. І ятрогенні причини – це широка група, антикоагулянтна терапія, що проводиться неналежним чином, фармакологічні препарати, психотропні препарати, вальпроати, ацетилсаліцилова кислота, біодобавки, там, омега три, і також встановлена внутрішньоматкова система, але хочу зазначити, що саме мідна. Алгоритм діагностики за нашим протоколом головне – це правильний збір анамнезу, а вже надалі йде фізикальне обстеження, обов'язково виключення вагітності, бо якщо жінка вагітна і в неї там загроза викидню, то, то, то це абсолютно інше ведення. І п'ятий пункт – ми шукаємо структурні або виключаємо структурні порушення для того, щоб чітко визначити причини за класифікацією PALM COEIN.
Ось ця схема, вона допомагає в голові все чітко вкласти по поличках. Думаю, що про лікування зроблю окрему лекцію, бо є гостра А М К, є хронічні, тож там треба приділити цьому більше часу. Щодо бесіди з пацієнткою, ми маємо поставити всі питання щодо визначення нормальності її менструального циклу, все за критеріями, які ми вже обговорили. Але основні питання, які нам допоможуть запідозрити А М К, це чи впливає менструація на щоденну активність, чи е, доводиться вночі змінювати засоби гігієни, чи спостерігаються великі згортки крові, і чи е, відчуваєте слабкість, задишку, або чи ставили вам колись діагноз анемії. Якщо жінка відповідає один, е, на одне чи більше питань так, то є підстави припускати, що в неї А М К, або шукати інші причини, якщо ви їх виключили. Е, і типові клінічні помилки. Перше – це ігнорування проблеми, просто призначати лікування без визначення причини, і ігнорування анемізації пацієнтки, бо анемія – це вже йде хронічна гіпоксія на всі органи та системи, і пізня біопсія ендометрію, бо жінки з гіперплазією ендометрію, які в старшій віковій категорії, які мають певні фактори ризику, ожиріння, спадковість, вони мають таку онконастороженість. Що ж, підводимо підсумки. Аномальні маткові кровотечі – це симптом, за яким може стояти дуже багато причин, як органічні, так і гормональні, це може бути системне захворювання, і також не будемо забувати про ятрогенні. Ефективне лікування може бути тільки після етіологічної верифікації цієї причини. Тому PALM-COEIN – це для нас база клінічного мислення. Треба знати дуже гарно цю класифікацію. І А М К різний, різний у вікові періоди. Для підлітків, для підлітків більш властиве COEIN, для репродуктивного віку як структурні, так і неструктурні причини, а щодо перименопаузи, то тут ми маємо вже думати про онконастороженість. І щодо хірургічних методів лікування, вони не є першою лінією терапії, тож ми маємо лікувати не тільки кровотечу, а і людину. Дуже дякую моїй координаторці, дуже дякую всім, хто працював над створенням цієї лекції. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми робимо дуже багато корисних речей як для лікарів, так і для студентів. І якщо було корисно, то підписуйтесь на наш YouTube, ставте лайки, і якщо у вас є якісь питання, побажання, зауваження, то, будь ласка, чекаю на вас в коментарях. Всім бажаю гарного, продуктивного дня!